У нашому суспільстві поширена думка, що заздрити – це погано. Та річ у тому, що заздрість може бути як і руйнівною силою, так і хорошим мотиватором. Як проявляється заздрість, які механізми її запускають та як використати це почуття собі на благо, про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Заздрість у кожної людини проявляється по-різному. Як би нам це не подобалося, заздрять так чи інакше всі, в тій чи іншій степені, різним якостям, проявам, різним досягненням, тобто певному благополуччю іншої людини. У кожного заздрість носить індивідуальне забарвлення. Взагалі заздрість, як і люба інша емоція, це ні добре, ні погано, і вона може бути як і корисною, так і руйнівною. Адже що таке заздрість? Це злість на іншу людину, що у неї є щось, і сум, що у мене цього нема. Коли я заздрю іншому, я як ніби хочу зруйнувати те, що є у людини. Це про руйнування, а руйнування так чи інакше про агресію. Але якщо я усвідомлюю, що я відчуваю, я можу обирати, що мені з цим робити. Коли це почуття проживається в нездоровій формі, тоді людина втрачає душевний спокій, багато енергії, їй складно реалізовувати себе справжньо, важко радіти своїм успіхам, відчувати задоволення. Іде сильне знецінення себе або ж знецінення іншого, людину зазвичай супроводжує загострене відчуття несправедливості, все дістається комусь іншому, а мені постійно не щастить. І навпаки, коли людина бачить, усвідомлює свою заздрість, то вона може використати її собі на благо. Тобто я можу бачити перед собою орієнтир, завдяки якому можу розвиватися, чогось досягати. Аналізуючи свою заздрість, можна зрозуміти свої бажання, зрозуміти свої сильні сторони, якості та опиратися на них. Але із-за того, що у нашому суспільстві вважається, що заздрість – це погано, вона засуджується і тому потрібно приховувати. І якщо я признаюся, що я комусь заздрю, тоді я стаю поганою людиною. Більше того, коли я признаюся в цьому, я як ніби даю зрозуміти собі та іншим, що хтось від мене кращий, а я гірша, а це для мене дуже важкі переживання. Давайте розглянемо, як проявляється заздрість. Проте спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Людина може виражати заздрість через критику, засудження, знецінення досягнень та переваг інших людей. Ну ось, наприклад, жінка може говорити, що подруга досягла успіху за рахунок чоловіка, а не за рахунок особистих якостей, здібностей, певних дій. Сама по собі вона як ніби нічого вартого не зробила. Тут іде применшення переваг іншої людини, сюди відносяться плітки, сарказм, злість, роздратування, ненависть до того, кому заздриш.
Постійне вишукування недоліків. Людина може відмовляти того, кому заздрить, від її планів і навіть давати погані поради, тому що їй здається, що інший негідний цього успіху, і вона намагається як ніби позбавити його цього хорошого. Це така спроба справитися із заздрістю по відношенню до інших, що дуже часто створює напругу у стосунках з друзями, колегами чи в родині, і іноді навіть призводить до того, що близькі люди взагалі перестають комунікувати. Так само надмірне захоплення кимось – це теж про заздрість до цієї людини, і це, як правило, відбувається несвідомо. Людина може щиро вважати, що захоплюється цією людиною, любуватися нею, вона робить багато компліментів їй. І це не просто похвала, коли цього багато, це надто прикрашено, коли інший стає для неї певним ідеалом. Таке прямо сильне захоплення, і ось за цим приховується заздрість. Також заздрість може проявлятися через наслідування. Це така здорова форма проживання заздрощів, коли людина позаздрила, говорить: ось це мені подобається, я теж так хочу, як я можу цього досягти? І це те, що нас надихає реалізовувати наші цілі, досягати успіху, допомагає зрозуміти наші сильні сторони, якості, наші бажання. Така заздрість нам корисна і вона потрібна. І сама важка та руйнівна форма заздрощів, яка запускає страждання, це зневіра, коли людині наскільки важко переносити благополуччя іншого, що йде таке сильне знецінення себе, тобто людина сприймає чужий успіх як власну поразку, як докір собі, виникає сильне відчуття незадоволення собою, своїм життям, у мене нічого не виходить, я ні на що не здатна, мені постійно не щастить, я відмовляюся від усього і не буду нічого робити. Саме тому це почуття буває таке болісне, руйнує самооцінку, робить вразливим і може загнати людину у депресивний стан. Які механізми запускають заздрість? Насамперед, це порівняння себе з іншими і, як правило, коли це маленький розрив цінності і того, що інший має, або маленький розрив соціального рівня, тобто коли менше відмінностей. А коли більше відмінностей, коли людина вища по соціальному статусу, там більше спрацьовує захоплення. Взагалі, чим більше людина звикла порівнювати себе, обов'язково знаходити, що у іншого є краще, чим у мене, тим більше вона буде відчувати заздрість. Наступне – це конкуренція. І здорова конкуренція нам потрібна, вона нас розвиває, викликає змагальний дух, спонукає до дії. Я хочу так само, я хочу рухатися, хочу досягати. Нездорова конкуренція, що в мене має бути завжди краще, завжди має бути війна, а я на ній переможець. А якщо я не переможець, то це катастрофа. Якщо відразу не вийшло, то для мене це крах. Людині боляче бачити успіхи та досягнення інших. Ось така надмірна концентрація на собі змушує людину завжди змагатися, щоб завжди бути кращим, щоб видаватися важливим і значущим, і тоді життя минає у стані постійної боротьби. Людина весь час у напрузі, їй потрібно все контролювати, вона не може розслабитися, не може отримати задоволення від того, що досягла, а якщо отримує, то воно короткострокове. Не може дозволити собі бути собою, і життя, як правило, залишається більше безрадісним. Ну і, звісно, страх заздрощів, якщо людина говорить, що мені всі заздрять, а я така хороша, правильна, я нікому не заздрю, то у неї спрацьовує проекція. Тобто людина свою заздрість сильно приховує, не бачить, подавляє та проектує на інших, і такі люди часто говорять: мені всі заздрять, від людей нічого хорошого не очікую, нікому довіряти не може. Як ніби завжди іде небезпека від людей, це ще і про те, що мене можуть наврочити. Наприклад, якщо я буду реалізована у професії, то моїм успіхам можуть позаздрити колеги, близькі, і тоді нічого хорошого не чекай, щось точно трапиться погане. І людина несвідомо може робити вибір, краще уже зовсім ніякого успіху не досягати. Нам важливо розуміти, що заздрість може виникати у кожного. І це нормально, не варто соромитися чи уникати її, а потрібно вчитись взаємодіяти із нею та проживати з користю для себе. Коли людина бачить, відчуває свою заздрість, це говорить про високий рівень усвідомленості, про витримування та прийняття своїх неідеальних сторін, про цілісність, а там, де цілісність, там справжній спокій і впевненість у собі. Що може допомогти трансформувати заздрість і винести із неї користь? Насамперед потрібно налагодити контакт із заздрістю, вчитися її ідентифікувати. Якщо ви вже усвідомлюєте заздрість, то це чудово. Та часто ми навіть і не розуміємо, що відчуваємо заздрість. Тому, коли ви кимось сильно захоплюєтеся, або чужий успіх, досягнення чи інші речі викликають у вас неприємні переживання, то, скоріше за все, там присутня заздрість, тоді запитуйте себе, що саме мене захоплює, зачіпає у цій людині, чому я заздрю. І це вже може бути підказка для вас, тому що ми часто бачимо світ через наші проекції. Проекція – це захисний механізм, при якому ми проектуємо на іншого те, що є всередині нас. Коли ми особисті якості, якісь здібності, таланти, бажання, цінності проектуємо на іншого, тобто ми їх не бачимо в собі, вони десь там у нашій тіньовій частині, а бачимо в інших, тих самих ідеалах, до яких прагнемо. І в цьому велике благо заздрості. Це такий маячок, який підказує, подивися, як це може бути про мене. Ну ось, наприклад, жінка заздрить подрузі, що вона досягла успіху професії. І тут можна запитати себе, як мені здається, завдяки чому моя подруга досягла того, що в неї є, за рахунок яких якостей, здібностей вона могла це зробити. Важливо прислухатися до себе, як ви це бачите. Ну ось, наприклад, Вам може прийти відповідь, що подруга більше цілеспрямована, чим ви, більше відповідальна, володіє самодисципліною. І ця відповідь може бути важливою. А чи тут, можливо, йде мова про ті якості, які ви недостатньо проявляєте? Коли ми розуміємо, як це про нас, тоді ми починаємо бачити, в який бік потрібно рухатися, і це плюси, які може нам дати заздрість. Далі переводимо заздрість у конкретні дії, вчинки, як я можу ці якості розкрити. А можливо, я вже їх проявляю, просто не помічаю цього, або ж проявляю там, де не так важливо для мене. Можливо, я себе недооцінюю або знецінюю. Що конкретно мені потрібно зробити, щоб володіти цим же? Як я можу це зробити? І ще один важливий момент, чи насправді це є вашим бажанням. А мені це дійсно потрібно? Чого я насправді хочу? Що насправді моє? Адже ми часто схильні приймати чужі бажання за свої, бажання батьків, друзів, тих самих ідеалів, які ми захоплюємося, і в результаті відчуваємо заздрість до того, що насправді нам не потрібно. Ми постійно знаходимося під зовнішнім впливом, так чи інакше, соціальні мережі, засоби масової інформації, блогери, маркетологи демонструють нам певні стандарти, поєднуючи видумане і реальне, щоб створити картинку ідеального життя, тобто як повинно бути в успішної людини. І нам може здаватися, що як тільки у мене це буде, тоді я буду щасливою. Та річ у тому, що якщо людина щось отримує, тоді хочеться ще. І це нормально, це про розвиток. Проте, коли ці бажання не про людину, то в якийсь момент вона починає розуміти, що витратила своє життя не на те, що їй було потрібно. Потратила сили, енергію, можливо, пожертвувала іншими сферами життя для того, щоб досягти те, що насправді і не її. Важливо вийти із цієї гонки, яка не про вас, яка вам не потрібна. Наступне. Якщо у вас виникає думка, що вам заздрять, запитуйте себе, чи реально воно так є, чи реально мені тут заздрять, чи, можливо, це моя проекція. І навіть якщо дійсно заздрять, то це може показати людині її переваги, які вона може не бачити в собі, але інші бачать і заздрять. Особливо це корисно для людини, яка сумнівається в собі, хвилюється через якісь свої недосконалості. Це як зворотний зв'язок від світу, що насправді я краща, чим я є, якщо мені заздрять. Друзі, ми маємо розуміти, що так чи інакше будемо стикатися із заздрістю оточуючих, коли будемо проявляти себе у світі, розкривати свій потенціал, досягати бажаного в особистому чи професії. Така реальність, з цим нічого не зробиш. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!